Всім привіт! Ви на каналі Дорама Вайбс, і сьогодні буде підбірка топ-5 дорам новинок 2025 року. Звісно, давно не було цієї рубрики, тому треба її трошки повертати
We are back! We are back!
на цей канал, правда ж? І розпочнемо з дорами "Королева шахрайства", де головну роль грає Пак Мійон. І кого ж вона грає? Вона грає героїню, яка створила шахрайську спілку, групу таку спілку, яка займається шахрайством і яка розводить самих шахраїв. Тобто вона хоче покарати шахраїв, які обманюють інших людей, і вона не просто хоче їх покарати, а хоче нанести їм психологічні такі уроки, зламати їх і показати, наскільки недобре обманювати людей. І, звісно, вона це робить не сама, а зі своїми друзями, які є в її команді, їхня група так і називається "Впевнена людина". По сюжету це комедія, і уривками я бачила самі ці епізоди цієї дорами, і хочу сказати, що я її планую подивитись, оскільки, ну, сюжет захоплюючий і плюс грає головну роль Пак Мійон, і тому я впевнена, що ця дорама буде просто шикарною, дуже шикарною. І в сюжеті не сказано, чи є там любовна лінія, але щось мені підказує, можливо, я помиляюсь, але мені підказує, що там може бути любовний трикутник. Трикутник. Проєкт Шина — це дорама буде нам розповідати про самого головного героя, якого звати також Шин, і він продає у своїй невеличкій крамниці запечене курча, ну, кафе, і він вміє дуже добре заспокоїти людей і вирішувати бійку мирними шляхами. Колись він працював у спецслужбах і був радником. А зараз він собі продає в крамниці, там підключається до нього ще один кур'єр і прокурор, які будуть з ним комунікувати і вирішувати всі питання щодо сутичок, які будуть виникати в межах його закладу або поза його межами. Давайте перейдемо до третьої дорами "Сотня спогадів".
Цей серіал нам буде нам розповідати про двох дівчат-кондукторів, які їдуть на поїзді чи то автобусі номер 100, і як вони ж до цього дійшли? Героїні вони хотіли заробити більше грошей. Одна з них хотіла вступити для університету, але для цього потрібно було заробити кошти. Інша хотіла втекти від батьків і заробити свої власні гроші і побільше. І в них появляється між ними дружба, вони одна одній допомагають. Мені подобається сам акторський склад, який є у цій дорамі. Уривки ще точно не бачила, тільки в інстаграмі я бачила в актора, який знімається в цій дорамі, уривки, ну як це сказати, закадрові моменти цієї драми. І я думаю, що вона буде дуже чудова. Ну, і, в принципі, я про всі так дорами говорю, <laughs> коли рекомендую. Хіба ні? Ось, і також буде між ними чоловік. В сюжеті вказано, що буде між ними один і той самий чоловік. Або може ні, я не знаю. В сюжеті ніби натякають на це, але я не знаю. Тому треба буде переглянути, І наступна дорама – це Ти і усе інше. Ця дорама, вона вже відрізняється від інших, тому що це вже не комедія, це вже драма, коли головна героїня була дуже успішною, і ось раптово в неї сталася невиліковна хвороба. А перед цим вона мала з собою подругу, вони дружили, втратили зв'язок, і ось вона приходить до своєї подруги і просить її, щоб вона разом з нею провела останню її подорож всього життя, останню, щоб вони разом побули і не було так самотньо помирати наодинці. Я вже хочу подивитися її прямо сьогодні. Вона, звісно, це драма, і я більше зараз прихильниця комедійних драм, але ось цю, з цим акторським складом, вона мені дуже прям вже по вайбу подобається і хочеться її подивитись. Тому чекайте, я скоро ще знімлю на цю дораму огляд. От даю вам слово. Тому що я її точно перегляну.
Ось така передісторія, я зараз дивлюсь дораму «Курок», і просто треба знайти якусь більш комедійну драму, щоб їх поєднувати, тому що дві напружених драми я не видержу. <laughs> Отак от. І наостанок, на родзинку цього відео я залишила драму «Богомол. Первородний гріх». Ця драма, детектив і дуже, наверно, сильний детектив, ще раз повторюю це слово. Головна героїня отримала прізвисько Богомол, оскільки вона стала серійною вбивцею чоловіків, і потім її впіймали, і вона сидить у в'язниці, тому що в неї довічне ув'язнення. Пройшло багато років, і ось знову з'являється Богомол. Але головна богомолка сидить в в'язниці. Хто ж то може бути? Хто? Хто повторяє за нею? Поліція така: хто то може бути? Хто нам допоможе? І, звісно, нам допоможе богомолка, яка сидить у в'язниці. Вона допоможе віднайти людину, яка її наслідує і повторює. Вбиває теж чоловіків, які вчиняли насильство до дітей і жінок. Ось. І вона починає вбивати цих чоловіків. Тут нова богомолка, а справжня богомолка погоджується допомогти поліції лише за однієї умови, якщо вона буде комунікувати і співпрацювати з своїм сином, який став детективом. Прикиньте, мати серійного вбивця, він детектив, працює в поліції, і вони будуть працювати разом, щоб віднайти плагіата, богомола. Отак от. Я думаю, що це буде дуже класний детектив, оскільки дуже цікавий сюжет, і мені здається, фанати такого прям дуже-дуже такого детективу будуть дуже задоволені цією дорамою. Тому я вам висвітлила топ-5 дорам 2025 року. Це буде моя осіння версія, точніше, жовтнева. Жовтнева, ну ладно. І На цьому будемо завершувати. Дякую всім за перегляд, дякую, що ви дивитесь, дякую, що ставите лайки, дякую, що ви мене підтримуєте в коментарях. Я вас дуже люблю і ціную. Читаю кожен <laughs> коментар. І всім гарного вечора, дня, ночі, де б ви не були.
那 时 的你我，sitting in the car, listening to blunt，在每个角落，只有 你和我，不需要多说，笑得那么快乐，我该说些什么？
Підписуйтесь на канал Дорама Вайбс, ставте лайки. І до нових зустрічей. Бувайте!